Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOFOCUS. К нам на продаж надійшов новий автомобіль. Це AUDI Q п'ять дві тисячі двадцять першого року випуску. Автомобіль пригнано з США з мінімальними пошкодженнями, має оригінальний пробіг дві тисячі кілометрів, оснащено турбобензиновим двигуном об'ємом два літри, працює в парі з автоматичною коробкою перемикач та є система повного приводу Quattro. Має він безключовий доступ по колу, електропривід та автодотяжку кришці багажнику, кругові парктроники, як бачите, ззаду також парктроники присутні. Багажник у нас ось так відчиняється. Все повністю працює. В багажничку є додаткове світло. Ось такі крючочки також є. Все працює без нарікань. Камера заднього руху з траєкторією. Безключовий доступ по дверях. Спинка заднього ряду сидінь складається. Є задній центральний підлокітник. Ось такий, бачите? Дерево в салоні також присутнє. Повний електросклопакет. Преміальна музична акустична система BANG OLUFSEN. Зараз ми Quattro повністю усюди по всьому салону. Відчиняється та зачиняється дуже добре. Панорамний дах. Відкривається стеля світлого кольору. Бачите, є все необхідне для комфорту. Є клімат для пасажирів заднього ряду, тобто тут трьохзонний клімат-контроль, розетка ві дванадцять та два порти ю ес бі. Ось така, ось такий кармашек для на спинці переднього пасажира. Є контроль сліпих зон, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання, автоскладання та підігрів дзеркал, блокування вікон, повний склопакет, електрорегулювання переднього ряду сидінь, бездротовий зарядний пристрій, передній центральний підлокітник, сидіння в гарному стані, ніяких нарікань взагалі нема. Автосвітло, передні та задні протитуманки, круїз-контроль, підігрів керма також присутній, є піді-, підрульові пелюстки, оригінальний пробіг дві тисячі сто кілометрів, підігрів переднього ряду сидінь, вибір режиму руху, система старт-стоп, запуск двигуна кнопкою, вмикання та вимикання парктроників, допомога при спуску, все присутнє, сенсорний тач, дуже якісна музична система, тут питань взагалі ніяких нема. Бездротовий зарядний пристрій також працює, до нього також питань нема. Гума в нас дев'ятнадцятого радіусу.
Денні світлодіодні ходові вогні. Оптична система в дуже гарному стані, все працює, гарне яскраве світло, є радар, утримання автомобілю на полосі, попередження про зіткнення також присутнє. Все це ви можете обирати в додаткових настройках по автомобілю. Є навігаційна система, яку треба вже перепрошити під наші українські дороги. Давайте я вам ще це додатково покажу. Заходимо в головне меню. Ще раз. В нас є навігаційна система. Бачите, вона ще американська, але можна зробити вже нашу українську, якою ви будете користуватись. Є Apple CarPlay та Android Auto, Bluetooth, U S B, все присутньо. Можна обирати жорсткість підвіски ось тут та все, що вам забажається. Яркість підсвічування інтер'єра та екстер'єр. Цього красення ви можете придбати як за готівку, в лізинг, так і за криптовалюту. Також ви можете обміняти свій старий автомобіль на ось цей більш свіжіший та новий. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії за адресою місто Київ, Кільцева дорога один, паркінг улюбленого торгового центру Республіка Парк. Чекаємо вас, друзі, в улюбленій вами компанії AUTOFOCUS. До зустрічі!